Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. В даному відео я вам розповім, як пройшов мій минулий тиждень. Я продовжувала брати участь в марафонах іграшкових, які проходять в інстаграмі. Тож, якщо вам цікаво, які в мене іграшки народилися і які іграшки завершила зі свого першого марафону, то вмощуйтеся зручніше, беріть з собою свої улюблені напої, улюблене в'язаннячко чи, можливо, інший хендмейд, яким ви займаєтесь, та приємного перегляду. Протягом тижня я зробила небагато підключень, але все ж намагалася трошечки щось записувати, тому спочатку пропоную вам подивитися те, що я змогла записати, і потім я знову лицем в кадрі покажу вам свої готові роботи прямо ось так. Тому дивіться! Всім привіт! Сьогодні вже 1 лютого. Хочу вам показати, що я змогла зв'язати до цього часу і розкажу, що я починаю сьогодні. Що ж, давайте почнемо з дуже важливого марафону другий сезон. Значить, в ньому я закінчила в'язати жирафку. Ось така в мене вийшла. Єдине, що я не в'язала для цього жирафка комбінезончик. Цей жирафчик буде для моєї донечки, і я би хотіла для нього повив'язувати трішечки одяг спицями. Можливо, це буде також комбінезончик, але спицями, буде ще якась сукенька, можливо, якась шапочка. Побачимо. Я йому прошила ще одну додаткову сюди плямочку за майстер-класом, там їх мало бути 6, я зв'язала 7. Мені, якщо чесно, подивіться на його мордашку, мені дуже-дуже подобається. Але мій чоловік сказав, що ця іграшка на жирафа взагалі не схожа. Він сказав, що вона схожа на якогось жука. Він такий, мабуть, не розуміє, що це іграшки. <laughs> Каже, що у жирафа має бути морда ну, дуже сильно так от сюди продовгувата. А дана іграшка не продовгувата. Але це іграшка, і мені насправді дуже-дуже подобається результат. Ну, прям мілаха. Давайте залишимо його ось тут. Хай лежить. І покажу вам далі. В рамках цього марафону я ще почала в'язати лялечку. І я відв'язала перший етап тіло. Далі мені вже скинули посилання на другий етап, тому буду продовжувати. Значить, лялечка теж в мене частково відв'язана. І тоді виходить, що з цього марафону в мене залишається почати ще дві іграшки. Коргі і ще одну лялечку. Коргі я планую точно почати, а стосовно ще одної лялечки буду дивитися по часу. І ще в мене на цей момент зв'язалося із рубрики «Їстівне» три варенички.
Дякую. Вони всі три трохи різні, тому що я трошечки експериментувала з обв'язкою. Ось так поставлю по порядку. Мені подобається ось цей середній варіант. Він, як на мене, виглядає найприкольніше. І ще, окрім вареників, з них, в принципі, можна зробити і пельмешки. Взять, просто скрутити, але потрібно менше набивати, наповнювача додавати. Може, зараз спробую ось такий. Менше наповнювача давати. Отак ось скручуєте, зшиваєте, і буде у вас пельменчик. Але, я кажу, менше давати наповнювача. Це моя рубрика «Їстівне». І ще хочу вам показати, що сьогодні я розпочинаю в'язати першу іграшку в марафоні, все ще зимовий марафон. Це пінгвінчик По за майстер-класом Анна Амітойс. Посилання на її майстер-клас я залишу в описі. Я підготувала пряжу помаранчевого кольору для дзьобика і лапочок, сіру, це в мене буде основна. Яка це ниточка, я не пам'ятаю, але там за майстер-класом потрібно 50 грам, а в мене якраз це був 50-грамовий моточок, і я думаю, що якраз варто його використати. Є велика ймовірність, що це теж така от пряжа Premium Yarn з Baby Love, але ще в їхній старій обгорточці. В них був тут трошечки інший дизайн. І також біленька. Тому я працювати, я глянула, там не так багато потрібно вив'язувати для цього першого етапу, тому сподіваюся, що сьогодні відв'яжу і отримую другий. Хотіла втриматись і розпочати новий процес уже в стартах разом з Оленою Бугановою. Але не можу втриматись, нам сьогодні виклали перший етап наступної іграшки в все ще зимовому марафоні. І в мене вже просто чешуться ручки, щоб її розпочати. Це буде пандочка за майстер-класом Витворяшка Тойс, пандочка Ася. І для неї я підготувала ось таку пряжу Premium Yarn Baby Love, біла, чорна та рожева. Тому в планах зв'язати перший етап, відправити його автору і чекати продовження. В принципі, там іграшка не дуже велика, і я її маю швидко зв'язати. І скажу вам, що першу іграшку з цього марафона пінгвінчика По я вже зв'язала. Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви його вже бачили в сторіс. А якщо ні, то я вам трошечки пізніше буду знімати фінальне відео цього влога і покажу свої готові роботи за цей тиждень. І там не лише пінгвінчик. Тож не переключайтесь, скоро побачимось!
Що ж, як ви вже побачили, то я завершила в'язати жирафку за майстер-класом Тані Янчу, але ну, мені він все-таки на жирафа вже стає не схожий. Окрім мого чоловіка, приходила до нас в гості моя подружка і також сказала, що він схожий не на жирафіка, а він схожий, якщо ви бачили такий мультик є, я не знаю, чи, ну, типу, зараз його ще діти дивляться, тому що я його дивилася ще в студентські роки, як підпрацьовувала нянею в дитячій кімнаті. І це був Лунтик. Там було таке створіння казкове, але воно було не жовте, воно було фіолетове. І реально, я так дивлюся, і мені цей жирафік схожий на того Лунтика. Напишіть в коментарях, чи бачили ви цей мультик і чи схожий вам жирафчик на нього. Можливо, якщо я йому все-таки зв'яжу одяг, комбінезончик чи, можливо, якусь суконьку, але це попереду, він буде більше схожий на жирафа. Я, чесно, не знаю. Хочу вам ще сказати, що після того, як я завершила іграшку, зробила утяжку та прошила ось такі от кружочки на голову, перехід ниточки не на камеру, я не знаю, зараз не гляну, як видно чи не видно, але вживу немає майже різниці, що в мене ниточка трішечки на тон відрізняється. Я що ще подумувала стосовно цього жирафика? Можливо, взяти і вив'язати якимсь молочним кольором, знаєте, отак от сюди мордочку пришити, і тоді він буде точно схожий на жирафа. Ось така в мене іграшка, і я ще думаю, як її завершити. Тому що сама та іграшка зв'язалася, але, я ж кажу, ще буде одяг. І думаю, що робити з мордашкою. Такий жирафчик у нас є. Можу вам, якщо вам цікаво, зразу поміряти його висоту. Ну, якщо дивитися з рожками, то він вийшов десь 37 см. Посадимо жирафчика нашого. Далі я вам показувала, що в рубриці «Їстівне» цього тижня вона в мене була дуже така скромна. В мене зв'язались 3 варенички. Доня ними вже грається, і це прикольно. Ставимо варенички, хай жирафчик наш їсть. І далі я з 1 лютого почала брати участь у все ще зимовому марафоні, який також проходив в Інстаграмі. За умовами того марафону в нас є 3 дні, щоб зв'язати перший етап іграшки, викласти його в себе в сторінці в Інстаграмі, і тоді майстер скидає вам посилання на другий етап. Вже ми почали в'язати 2 іграшки, і обидві іграшки в мене вже завершені. Тому показую вам першу. Це ось такий ось пінгвінчик. Він такий красень, в нього шапочка знімається і шарфик знімається. Можна зняти, а можна одягнути. Давайте вдягну вам шапочку.
Такий прикольний. Мені подобається його хвостик. Подивіться, бачите, він ну, не просто там пришивний, а він прям як у справжніх пінгвінчиків повторює таку формочку тіла. Майстер-клас це Анна Амітойс. Я точно не пам'ятаю, посилання вам залишу в описі. Майстер-клас цей можна в цієї майстрині придбати. Він дуже класний, в'яжеться насправді дуже легко. Іграшка невелика, вона вийшла висотою, ну, якщо з бомбончиком, то десь 26 см. Якщо брати без нього, то 22. В принципі, за один день, шарфик, не чекай, за один день таку іграшку можна зв'язати. В мене на неї пішло 2 вечора, тому що треба було дочекатись, поки майстриня скине майстер-клас після першого етапу, і в мене не завжди є можливість в'язати. Давайте шарфік просто ось так от поставимо. Тут взагалі має бути ще гудзичок, щоб цей шарфик защіпати. Але я вирішила гудзичок не робити. Тут є дирочка для гудзика, і в цю дирочку дуже гарно пролазить кінчик шарфіка. І воно виходить ось таке, от, типу, якби снудік, ну і зразу фіксується. Мені подобається. І я би хотіла повторити ще таких пінгвінчиків, того що вони, ну, класні. Сподіваюся, до наступної зими я їх трошечки нав'яжу, і вони будуть користуватися популярністю. Ставимо пінгвінчика. І давайте зразу покажу в цьому ж марафоні. Я буквально сьогодні, хоч сьогодні вже понеділок, 5 лютого, і в нас починається шалений тиждень стартів, але я вже не могла і завершила ще одну іграшку з цього марафону. Це майстер-клас від Витворяшка Тойс. Посилання я також залишу. Ось така от пандочка Ася. В принципі, іграшка також маленька, в'яжеться дуже швидко. І ростом вона також десь орієнтовно 22 см. Така мілашечка, в мене вона також зв'язалася за, ну, по суті, 2 вечора. Шарфік в неї також знімається. Бантик не знімається, бантик я пришила. Мені пандочка також дуже подобається. Така інтелігентна леді. І в пару до цієї пандочки я завершила в'язати пандочку з марафону, з першого, який я беру участь, з благодійного марафону. І в мене ще є ось така пандочка побільше. Хто автор? Зараз я вам скажу, якщо вам буде цікаво. Тут автор Творча Тойс. Ось такі от, якби знаєте, тато і доня. <laughs> Можна їх назвати так. Тебе поставимо.
Стій, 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 стій. І ось ще така пандочка вийшла. По майстер-класу там ще має бути такий обруч на голову, і на обручі мають бути два сердечка. Ніби ця іграшка до 14 лютого, до Дня всіх закоханих. Але я вирішила обруч не робити, а залишити пандочку так. Мені подобається і ось так. Єдине, що в цьому майстер-класі мені дуже повезло, що в мене були пришивні оченята, тому що очки тут за майстер-класом не на безпечному кріпленні, а вони пришиваються вже після того, як пришиються плями на голову. Якщо повторювати таку іграшку, я би краще... У мене просто вже немає пришивних очей такого розміру, тому мені, якщо робити повтор цієї іграшки, то потрібно або замовити такі оченята, або продумати, як зробити так, щоб вставляти очі на безпечному кріпленні. Майстер-клас теж дуже цікавий. І ось така от пандочка в мене вийшла. О, так. Сподіваюся, вам видно. Далі у благодійному марафоні я ще почала в'язати лялечку. І в мене відв'язане тіло, це перший етап цієї лялечки. Я вже отримала другий етап і почала також в'язати. В мене вже відв'язана голова. Залишається дов'язати їй перуку, оформити обличчя. А, і ще в мене десь вушка зв'язані. Я думаю, що ви мені повірите, бо воно тут плутається. Ось тут вушка. Значить, перука і сарафанчик. Ось така от буде лялечка. Я єдине, що думаю стосовно зачіски. В майстер-класі там зачіска робиться просто із чи Alize Cotton Gold, чи з джинсу, я точно не пам'ятаю, а мені б хотілося трошечки зачіскою поекспериментувати, тому я, мабуть, буду робити інакше. У мене є ось така пряжа Газал Барбі. Вона, бачите, така букльована, ну, типу букльована. І мені б здавалося, що було би прикольно зробити ось таку от лялечку з таким волоссям. Але я ще роздумую, тому поки що вона в мене відпочиває. Значить, ось такі в мене вийшли просування за минулий тиждень. Я вважаю, що я попрацювала дуже продуктивно. В мене, як ви помітили, іграшковий бум продовжується далі, і він буде ще продовжуватися. Значить, до 11 лютого в нас є можливість почати перші етапи іграшок у благодійному марафоні, і в мене по ньому залишається непочатих лише дві іграшки. Це коргі та ще одна лялечка.
Всі інші 7 іграшок, дві ви бачите, і ще мишенятко в мене є розпочате, там відв'язаний перший етап, другий етап я отримала. Я отримала другий етап на лялечку, а інші іграшки в мене дов'язані. Тобто лишається ще одна лялечка і коргі, і їх я планую цього тижня також розпочати. Якраз цей тиждень починається старти з Оленою Бугановою, тому цим іграшкам також бути. І продовжую брати участь у все ще зимовому марафону. Пандочку я зв'язала, зараз я її відфотографую і скину в свій інстаграм, якби мені потрібно звітувати, що я іграшку завершила, і буду чекати наступної іграшки. В нас наступний старт буде в середу, і це буде совенятко Полі. Отак. І ще хочу підвести такий невеличкий підсумок по тому, що я змогла зв'язати за січень місяць. І хочу вам сказати зразу, що він вийшов в мене дуже-дуже продуктивний. В мене зв'язалося, якщо рахувати просто по позиціях, без врахування кількості, то я зв'язала аж 21 виріб. І з них у мене одна це шапочка червону спицями, я в'язала собі в рамках проєкту «Капсула на зиму», а все інше це іграшки. Звичайно, іграшки не всі були великі, там були і маленькі іграшки, але все одно 20 іграшок, і в ці 20 позицій я не враховувала, що маленьких жовто-блакитних сердечок було 10, в мене було відв'язано 2 мандаринки, я їх рахувала як одну, та 3 вареничка, я також це рахувала як одну позицію. Тому, в принципі, я попрацювала в січні дуже продуктивно і сподіваюся, що лютий місяць буде такий самий продуктивний, як і січень, а можливо навіть і більше. Стосовно в'язання спицями. Поки я беру участь в марафонах іграшкових, мабуть, спиці трішечки почекають. Хіба що мені потрібно буде якийсь дорожній процес, якщо буду за кермом не я, а чоловік, і мені в дорозі потрібно буде щось в'язати, то тоді я щось почну. А поки в'яжемо іграшки. Тому, якщо вам цікаво, що ж далі я зможу зв'язати, які іграшки будуть ще в мене народжуватися, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк цьому відео, а також не забувайте дивитися і попередні відео, особливо іграшкові старти з Оксаночкою Недошитко. Там мій такий іграшковий бум розпочався, і це вже третій тиждень. Зараз починається четвертий, коли іграшки мене просто не відпускають. Також буду дуже вдячна вам за коментар під цим відео та вподобайку. І хочу подякувати всім дівчатам, які мене зараз підтримують, які пишуть коментарі. Ваші теплі слова мене просто надихають творити далі і в'язати. Я бачу, що вам мої іграшки подобаються, тому мені хочеться їх далі в'язати і показувати вам таку неймовірну красу. Адже іграшки – то любов. Всім вам бажаю мирного неба! Побачимось! Бувайте!